І одне з цих легендарних місць, де можна поснідати, і воно знаходиться якби прям супер-супер-супер в центрі, це ось це Junior ресторан. Там прямо написано, що там breakfast, lunch, все що завгодно, там і оці сендвічі з цими пастрамі, і мілкшейки, і купа солодкого, всього-всього-всього. Але ми тут за сніданком, і ще тут кажуть, що тут дуже-дуже смачний чизкейк. Тож треба зайти і перевірити. Це типово американська закусочна, яскраві вивіски, американські дивани та багато кави. Отже, перенесли нам наші сніданки. Ну, я одразу скажу, що в мене, напевно, найкращий сніданок, тому що тут і картопля, і тости. Я думав, що тут буде всередині сир, але окей. Е, чомусь, е, якби два яйця поке, я не знаю, як воно взагалі мачиться між одним з одним. Але найголовніше, ось така м'ясиста історія, це corned beef. От, воно прям по фаршу, прям, воно прям виглядає дуже круто. Ще в нас якісь чотири ковбаски. У Іри набір з омлета, скрембла з слайсами томату і бекону. Я думаю, що ковбаска якраз для неї. Дуже сильно хочу спробувати цю корнбіфщину. Я не знаю навіть, як це описати. Я ніколи, напевно, подібних страв не їв. Така яловичина, така трошки схожа на бекон, але все ж таки не бекон, а вже така менш хрустка. Прям таке дуже смачно відчувається, ніби якийсь типу фарш. Замість того, щоб замовляти якесь типу яйце з беконом, я все ж таки е- і другий раз би замовив подібну таку історію. Прям дуже-дуже прикольно. Я би сказав, що це дорого, але ми повинні розуміти, де ми взагалі знаходимось. Ми знаходимось по факту на Таймсквері, е, в центрі Нью-Йорку, і ще в такому іменитому закладі. Тому такі ціни доволі таки очікувані.